Radio UA Chicago.
Тому давайте поговоримо про росіян.
Отож, у Білгородській Народній Республіці знову весело. Цього разу через повідомлення про прорив українських диверсантів. Сповіщення надійшло мешканцям регіону нібито від імені МНС. Мовляв, повідомляйте про підозрілих військових у формі Збройних сил Російської Федерації до правоохоронних органів. За повідомленнями РОЗМІ, все це фейк, і МНС нічого не надсилало, прориву диверсантів не було. А от російські військові є.
Поки що є, але недовго не будуть існувати, тому що війде війна, на якій вони гинуть в значно більшій кількості, ніж наші герої. Відтак російським студентам пропонують брати академічну відпустку для того, щоб взяти участь у військовій агресії проти України як добровольці. Про це інформує видання Sky News. Депутатка Держдуми РФ Яна Лантратова повідомила, що вже направила міністру освіти країни Валерію Фалькову пропозицію про те, щоб студенти могли брати академічну відпустку для участі у так званій спецоперації. Як повідомляється, Лантратова сказала, що академічна відпустка буде діяти до кінця війни. Останніми місяцями російська влада активізувала набір добровольців на війну через значні втрати на фронті. Для цього Кремль пропонує різні заохочування для потенційних військових.
Я би тут хотіла додати, що академічна відпустка в них буде тривати не до кінця війни, а до кінця їхнього життя.
Вічно вона буде їх тривати, вічно із Люцифером вона буде в такому гарячому котлі тривати їхня відпустка.
Вічно.
А в мене є новина про те, що у четвер, сьогодні, 18 травня, губернатор Хабаровського краю Російської Федерації Михайло Дегтярьов подарував президенту держави-агресорки Володимиру Путіну іграшковий тактичний всюдихід. Про це повідомляють російські пропагандисти РІА Новості. Реакція російського президента на подарунок була доволі стриманою, хоча не виключено, що у своєму бункері він знайде для іграшки достойне застосування. Окрім іграшкової моделі машини, губернатор також показав Путіну модель спального мішка для російських військових, в якому, за його словами, зараз відпочивають хлопці. Як не дивно, мішок не був звичного для окупантів чорного кольору. Вся продукція вироблена місцевою промисловістю, з гордістю наголосив російський чиновник під час зустрічі з президентом у Кремлі.
А тепер можна тут співставити, тобто чим на Росії гордяться, яка в них гордість, ну, тобто, і чим дійсно насправді в Україні люди гордяться. Ну, тобто, це просто два паралельні світи. Ну, Росія — це, я не знаю.
Спальний мішок.
От як так, коли Бог створював нації, мені цікаво, він міг помістити такі дві країни по сусідству. Я того не розумію і, напевно, ніколи не зрозумію. Як можна було цих варварів помістити з людьми, які є цивілізовані, які сповідують якісь цінності адекватної людини. Ну, співіснування неможливе. Не знаю, якщо там була колись Берлінська стіна, а зараз є Велика Китайська стіна, то треба побудувати аж до небес вавилонських декілька таких башень, які також будуть в формації стіни з Росією, отгородити їх від світу і там скидувати якийсь непотріб.
Radio UA Chicago.